Так, доброго вечора. Ми з України. В общем, як, мабуть, вже здогадались, плати ініціації. Звіт, поточний стан справ з ними. Ну і взагалі. В общем, виготовлено та роздано спочатку цієї епопеї щось порядка 1300 штук цих плат. Оце вже пішла, скажімо так, другий етап, що ли, блядь, хуй как його обозвати, блядь. Почали приходити, так виглядає 300 штук, <clears throat> які от это розпакували і зараз будуть їх прошивати, доробляти. Та, ну, сказати, щоб роздавати, вони вже роздані, хоч ще й не готові, блядь. В общем, приклади там трохи поскидали, як це все діло працює, в кінці відео поприліпляють, подивитесь. В общем, ну, працюють. Як і очікувалось, все працює. В общем, за ваші гроші, окремо, собственно, плат, разом з платами поставляли батарейку крону і ще й електросірники. Тому що з'ясувалось, ну, вже в процесі, що у довбаних китайців двох однакових цих сірників хер знайдеш, блядь, так. Зараз, мабуть, приберу цю коробку, бо неудобно, блядь. В общем, двох одинакових не знайдеш, блядь, тому і вони дуже значно по параметрам відрізняються, ну, в худшу сторону, блядь, відповідно. Тому, до речі, майте на увазі, хто використовує якісь інші плати, блядь, що причина неспрацювання може бути саме в цьому, що ви купили, ну, якісь чергові електросірники, вони ззовні абсолютно, блядь, ідентичні. Ну, можна відрізнити, тільки треба зняти пластиковий ковпачок і дивитися на сам той елемент, що запалюється, вони відрізняються. От деякі з них потребують значно більших струмів, блядь, ніж ото звичайні, блядь. Тому якщо взяли якийсь сірник <coughs> новий, перевіряйте, як він буде спрацьовувати.
Ну, тут зробили простіше. В общем, вся ото 1000 з гаком йшла фактично комплектом. Плата, батарейка, електросірник. Ну, з запасом, щоб можна було попробувати і те саме. В общем, такий комплект, він самий якби оправданий, бо інакше там на фронті, ну, розумієте, плата є, сірника нема, сірник є, батарейки нема, починають ліпити до дрона, блядь, живлення на плату. Починаються приколи, блядь, в общем, не треба брати живлення на плату з дрона. От, мой погляд категорично, ну не тільки мой, там електронщиків. На любой платі, яку б ви не використовували, блядь, іншу якусь, блядь, живлення треба окремо ставити. Якщо треба, щоб воно спрацювало. Тому що там на деяких режимах, на дронах можуть бути такі просадки, що ті плати або спрацьовують, або в ахуй приходять, блядь. В общем, поставляли, роздавали ото такими комплектами. Так, далі. Далі оце 300 штук приїхало. Це остання партія, ну, якби отакого формату цих плат. Далі, ну, в общем, теж розробники не сидять, зробили все те саме, тільки ужали її, он, бачите, в який формат. Вона менше, по отвірам вона стандартизована з ФПВшкою, там кудись її на корпус кріпити, блядь. Ті самі перебрали купу коннекторів для затискання, блядь, проводів. Ну, питалися підібрати найбільш удобніше, оптимальне, в общем, буде оцей. Самий маленький. Відповідно, стони там от нам так незручно, блядь, не приймаються. Я їх перевіряв, затискають вони провода нормально, блядь, що кому незручно, я хуй його зна, блядь. <clears throat> Далі, вже на оцій партії, що зараз піде, ну і відповідно на оцей добавлен функціонал, можливість підключення до плати. Або, ну не або, ну можна або, можна все відразу, блядь. В общем, можна уси підключити. Ну, кому треба ще, ну, в общем, нюанси дуже розповідати не буду. Хто літає, той знає, коли уси ліпше спрацьовують, коли ліпше спрацьовує плата. В общем, можна до неї підключити уси, і вона буде керувати, скажімо так, ну, верні, уси будуть керувати спрацюванням плати. Також можна до неї підключити і налаштувати, відповідно, пульт Ну, ФПВшки. Щоб її включати, виключати в повітрі, блядь. Тобі ж можна буде не перемикачем її включати, а вже улетівши, включати в повітрі. Ну, якщо комусь воно потрібно. Хоч тисяча з гаком штук, то включались виключателем, все воно. Літає надійно, але от нюанс можна і повертати, якби відключивши її, а я б не радив, блядь. Тому що, окрім, ну, плата, та вона прийде в безпечний стан, все, ну, крім плати, там ще є детонатор, який літав туди-сюди, його трусило, всяко разні електромагнітні поля і тому подобне, блядь. Ну, в общем, крайне небажанно повертати, блядь, той ФПВ обратно. Тобі ж, ну, дорогий там, недорогий, боєприпас, жалко. Але, ну, зрозумійте, в великій авіації, блядь, бомбу ніколи обратно в житті не привозили, блядь. Якщо не знадобилось, її скидали куди попадя, блядь. Тому що життя пілота важливіше, ніж за ту бомбу і за той літак, блядь. Так що відноситеся до себе так само. Тобто це боєприпас, хоч ото із пропелерами, блядь, якщо він улетів, то він улетів, блядь. Не треба робити з нього бумеранг, бо ці попитки повернути, ну, випадки були, і, на жаль, неодноразові, і хірово вони скінчались цим поверненням, з поверненням обратно. В общем, функціонал поняли, розширився. Що ще з такого? Ще один <laughs> цікавий фактор, блядь. Оцо завдяки нашій то з вами ініціативі по виготовленню і роздачі цих плат безкоштовно, блядь, до війська, <laughs> впали ціни, блядь, на ті плати, які продаються, блядь. Скажімо так, вже є плати, ну, до мене вони в руки ще не попадали, але я їх бачив, блядь. Начебто по, ну, скажімо так, по ідеології устрія такі самі, як ото оці. І по вартості теж дуже близько к тому, що виходить собівартість у мене от у цих. Тобі ж їх там продають наче по 350, получається гола собівартість у цих плат зараз, ну, щось в районі 300 гривень, мабуть, блядь.
Детально не рахував, ну там просто ще ми за всіх сил стараємось, ну, зекономити на чому можемо. Тобі ж оці плати, блядь, та й оці приїжджають не в такому віді, як ото ми надаємо, а в рамки, в якої вона в апараті стояла, то есть там здоровенні борти, які потім люди, блядь, сидять, прибирають, відламують, блядь, ну воно економить кошти, блядь, це можуть робити і на виробництві, але це було б дорожче, тому доробляють тут. Тому собівартість виходить ото поменше. Ну, 350 це вже не 1500, блядь. Плати, ну там, де зовсім народ бариже, блядь. Плати з датчиком, ну, з п'єзодатчиком в якості датчика цілі, блядь. Ті, за які раніше по 600 просили, зараз вже по 400 просять, блядь. Ну там собівартість, мабуть, за 200 гривень не виходить її плати, блядь. Ну, все одно апетити трохи позменшали, блядь. Тобі ж, я думаю, це цілком, блядь, наслідки роздачі цих плат, блядь. Ну, останавливатись ніхто якби не планує, блядь, з грошей, що ви скидались, там, я не пам'ятаю, щось трохи менше 300 тисяч осталось, вони теж будуть всі ж. Ну, відповідно, по загрузці виробництва, блядь, замовляються, замовляються там. Слідуючі партії, тому що потреба в них, ну, колосальна. Скажімо так, ну, задовольнити ми отой тисяча з гаком не змогли, ну, практично нічого. В пріоритеті був якраз Харків, Харківський напрямок, блядь, скажімо так, мабуть, більша частина поїхала туди, і ото відбивали москалів там більшою частиною то на оцих платах. Частина поїхала на Сумську, ну і зараз, мабуть, приймає участь в деокупації, блядь, історичних земель України, блядь. Частина плат поїхала на Херсонщину їбати москалів за річкою, блядь, ну і досить гарно там у хлопців це виходило, блядь. Ну і плюс було купа роздана на подивитися, на попробувати, ну, в дуже багато всяко-разних підрозділів, блядь.
Ну, відповідно, в пріоритеті зараз на видачу будуть ті, хто з ними вже <clears throat> працював і у кого все нормально. Пару слов до, так сказати, замовників, тому що, ну, щоб ви теж розуміли, бо в групі пишуть, я написав там хер зна коли, ніхто не відповідає, чекати, не чекати. В общем, все це діло передано, скажімо так, в волонтерські руки, які, <clears throat> ну, скажімо, це не фонди, не ще щось, це просто теж люди, які за безплатно роблять ото всю роботу, починаю від збору замовлень, закінчує прошивкою, там, підготовкою цих плат, фасовкою, там, упаковкою, відправкою, логістикою і тому подобне, блядь. Тобі ж, якщо вам не ви писали, не відповіли, прийде черга, відповідять, тому що, ну, ящик був завалений, та й зараз завалений зверненнями. Нам треба, нам треба, нам треба. В общем, по тому, що вже, ну, по тому опиту, що вони накопили, блядь, хочу озвучити. По-перше, нам треба 1000 штук відразу. Ну, якби, блядь, давайте будемо ближче до адекватності, блядь. 1000 штук відразу, їбіть мозги, блядь, Міністерство оборони, блядь. Тут все робиться, скільки люди скинули грошей, бо це все ж за донати, велика подяка от вам, блядь. Далі, поки це виробилось, приїхало і тому подобне і так далі. Ну і надаються, да, безкоштовно. Слідуючий момент, блядь. Якщо ви перший раз от до цього прийшли, то скільки б вам там їх не було потрібно, получите ви 20 штук. Тобто перша, скажімо так, 20 штук для того, щоб ви вивчились з нею працювати, з цією платою, прочитали таку інструкцію, блядь, до неї, політали, поприміняли. Якщо все у вас вийшло, далі вже, да, будемо розмовляти. Ну і відповідно, опять же, у вас вийшло, якось, блядь, про це треба б розказати. Фото, відео і тому подобне. Тому що взяли 200 штук і тиша. Через деякий момент, а нам ще треба. А куди ви діли ті?
Можливо, вони у вас лежать, я ж не знаю. Не забувайте за зворотній зв'язок, блядь. Вам навіть Міноборони, блядь, акти списання малювати треба. Тут з вас актів ніхто не треба, ну напрягтись, блядь. Ніхто не требує на кожну плату, блядь, фотографію та відео, ну хоча б щось якось, блядь. І людям відзвітувати, які на це гроші кидали, блядь. Та, собственно, і подивитися, потому що ті, хто от кому не лінь було, блядь, то що у них там местами не виходило, то хором виправляли, і зараз вовсю літають, використовують, не нарадуються. Тому що, ну, як не дивно, опять же ж, якщо ви не можете зрозуміти, що написано в інструкції, блядь, то ці плати вам не треба. На мій погляд, там ніхер розуміти досить всього просто. Ну, на жаль, от були й такі моменти, блядь. У нас ніхера не виходить, вона не працює. Дергають мене, що щось у них не так, блядь, подивись. Дивлюсь, питаю, да, ви інструкцію читали? Два листика А4. Там ми, там от ми привикли, там у нас була друга плата, і ми от так само, як з той платою, блядь, пробували, а воно не працює. З кожними платами дається інструкція, блядь. Які нахуй експерименти ми робили так, як з якоюсь там платою, хуй ось якої, блядь. Яка може повністю відрізнятися по функціоналу, і воно у нас не працює. Ну, блядь, это, ну, анекдот, ну, але таке було. Тобі ж, взял інструкцію від трактора, блядь, і у мене Мерседес не їде, блядь. Ну, або сядь обратно на трактор, або ж таки, блядь, візьми відповідну інструкцію та прочитай її. В общем, ну, носитись, блядь, ніхто не буде, я так точно, блядь, СУ я вже дав, що нема зворотнього зв'язку, до свидання, викреслюємо і все. Скажімо так, є підрозділи, які, блядь, і за зв'язком у них все понятно, і ті підрозділи, з якими я, скажімо так, працюю сам по собі, там вообще питань немає, блядь.
Тому їх є кому надати, і там я впевнений, що вони підуть куди надо, тобі ж на голову москалям, <clears throat> а не будуть десь лежать, щоб лежали. На випадок, а якщо вдруг нас кудись там щось, є підрозділи, які вже там, де щось кудись. Їм воно більш потрібно, блядь, тому. В общем, сподіваюсь, зрозуміли, блядь. Ну, в общем, звертатися понятно. Все туди і опять же, швидко не буде, блядь. Швидко не буде, блядь, ну, вони робляться, вони роздаються. Роздаватися вони і далі будуть. От таким самим комплектом, блядь. Тобто воно виходить, ну це <clears throat> я для хлопців і дівчат кажу, хто грошима скидався, воно виходить якби дорожче, більше грошей йде, воно. Ну, по вартісті плат не б'ється, якби, якщо прикидувати. Но так більш доцільно, блядь. Тобто видавали і далі будемо надавати. Тобто на кожну плату йде ще буде, ну, крона і сірники. І з розрахунку десь один на плату і плюс процент відсотків 20 зверху на якісь там проби. На якісь там проби, блядь. Так що. Отака картина по цим платам. Ну і ще раз как бы прошу, хто має змогу, скидайтесь, банка отам знизу в описі. Хто має змогу, ну і неважливо там, що от. Я б кинув, но у мене не можу кинути багато, то тут принцип кожна гривна докупи складеться, блядь. Тобі ж люба, скажімо так, допомога неважлива, якої цифри, блядь, тут саме той принцип, що хором батька проще бити, блядь. По гривні, по гривні, да, якийсь танк згорів, блядь. У підарасів, блядь. Цілком ваша, в общем, заслуга, блядь. Так що ще раз звертаюсь. Банка активна. Скидайтесь туди, все воно пойде в це діло, блядь. Ну і далі там зараз десь в процесі, мабуть, порядка 2,5 тисяч їх, оцих плат вже от такого формату маленького. Ну, в общем, як доїдуть, да роздадуться, тоді, мабуть, опять вийду в ефір з цими ділами і розповім, що у нас як.
обстоять справи. Так що всім долучившимся громадна подяка. Ну, хто як не ми всі, блядь. Ви ж бачите, що твориться, блядь, тому. Тому всім подяка, сподіваюсь і далі на вашу допомогу. Все буде Україна.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna